Всім привіт! Зараз середина дня п'ятниці і менше ніж за добу ці місця будуть повні фінів. Вони дуже люблять свою природу, її бережуть, насолоджуються по-справжньому, а не так, як українці. Там, де переночували туристи, там уже ніхто ніколи більше не зупиниться. Ну і тим не менш вони дуже люблять збирати гриби. Тож, ми повинні це зробити в п'ятницю. В п'ятницю це зробити набагато легше, ніж у суботу чи у неділю. Ось така краса росте у фінських лісах. І головне, що поруч ростуть білі різнокольорові. <laughs> Ось так. Шукаємо далі.